Готуємо найсмачніше брауні з вишнями. Беремо вишні, в мене 340 грам заморожених вишень, до них додаємо 4 столові ложки цукру, сік лимона та перемішуємо, щоб розчинився цукор. Після цього додаємо 2,5 чайні ложечки крохмалю та варимо до загустіння. Залишаємо охолонути. За цей час розтоплюємо масло з шоколаду. Я розтоплюю в мікрохвильовій, можна це зробити також на паровій банці. Шоколаду додаємо какао, цукор, 2 яйця і перетираємо між собою. Тоді всипаємо борошно, додаємо сіль. За бажанням можна ще додати розчинної кави, гарно підкреслює смак шоколаду. Вимішуємо між собою. Додаємо ще 90 грам шоколаду і половину з тих вишень, які ми зробили. Це важливо, запам'ятайте. І знову вимішуємо, викладаємо у підготовлену форму половину тіста, розподіляємо зверху вишні, половинку, тоді заливаємо рештою тіста і зверху знову викладаємо вишні. Ставимо запікатися у розігріту до 185 духовку на 40-50 хвилин. Взагалі ми орієнтуємося по тому, що має утворитися скоринка. І за бажанням готові можна прикрасити кремом з вершків, вишнями та цукровою пудрою.